Вітаю на каналі Пульмохаб. З вами ваш лікар-пульмонолог Віталій Побережець. І сьогодні ми будемо говорити про пневмонію. Пневмонія або запалення легень – це форма гострої респіраторної інфекції, яка уражає альвеоли. Альвеоли – це дрібні мішечки, із яких складаються наші легені і в яких відбувається обмін газів між повітрям та нашою кров'ю. Причиною пневмонії можуть бути бактерії, віруси або гриби. Внаслідок потрапляння цього збудника розвивається запалення, і альвеоли наповнюються рідиною або гноєм. Загальними симптомами пневмонії є підвищення температури тіла до тридцяти восьми — тридцяти дев'яти градусів, кашель із виділенням слизово-гнійної мокроти, хоча може зустрічатися і сухе покашлювання, відчуття браку повітря або задишка, зниження можливості виконувати фізичні навантаження, зниження апетиту, втома або сонливість, хрипи під час дихання або ж біль у грудній клітці. Хто є у зоні ризику захворіти на пневмонію? Особи старше шістдесяти п'яти років або діти до двох років. Особи, які хворіють на хронічні захворювання органів дихання, такі як бронхіальна астма, хронічне обструктивне захворювання легень, саркоїдоз, муковісцидоз, ідіопатичний легеневий фіброз. Особи, які мають певні неврологічні захворювання, які асоціюються із порушенням ковтання, наприклад, хвороба Паркінсона, деменція або наслідки порушення мозкового кровообігу. Вагітні жінки. Ті особи, які тривало перебувають у закладах охорони здоров'я, чи особи, які мають порушення імунної системи. Насправді пневмонія досить поширене захворювання. І тільки у Сполучених Штатах Америки щороку від пневмонії гине близько п'ятдесяти п'яти тисяч осіб. Існує досить багато міфів про пневмонію. Наприклад, чи заразна пневмонія? Сама пневмонія не є інфекційним захворюванням і не передається, але бактерії чи віруси, які її викликали, так. Наприклад, якщо пневмонія викликана вірусом грипу, то вірус грипу може передатись іншим особам, але не в усіх них розвинеться пневмонія. Як же діагностувати пневмонію? Перш за все, ваш лікар проведе детальне обстеження вас та розпитає про те, як виникло захворювання. Обстеження обов'язково буде включати аускультацію легень за допомогою стетоскопу, перевірка насиченості крові киснем за допомогою пульсоксиметрії, проведення рентгену грудної клітки, аналіз крові або мокроти. Найважливішим з усіх обстежень є рентгенографія грудної клітки або комп'ютерна томографія, яка дозволить виявити вогнище ураження у ваших легенях. За допомогою аналізу крові або мокроти ми можемо встановити, що є причиною даного захворювання. Іноді лікар може призначити вам додаткові обстеження, такі як бронхоскопія, для того, щоб візуально поглянути, що відбувається у ваших дихальних шляхах.
Лікування пневмонії обов'язково повинно проходити під контролем вашого медичного працівника. Ніколи не займайтеся самолікуванням та не лікуйте дане захворювання, адже воно є надзвичайно небезпечним та має високий шанс летальних наслідків. Основою лікування пневмонії є антибактеріальна терапія, тобто використання антибіотиків. На основі інформації, зібраної від вас, а також результатів обстежень, ваш лікар призначить вам саме той антибіотик, який буде діяти на збудника інфекції. Важливо дотримуватися того дозування і тривалості лікування, яке призначив вам лікар, і ніколи не відміняти або не змінювати лікування на свій розсуд. Але при наявності таких збудників, як гриби, можуть бути використані протигрибкові препарати. Для лікування пневмонії, викликаної вірусами, можуть використовуватися специфічні противірусні препарати. Додаткові методи лікування можуть передбачати використання кисневої підтримки. Також важливим є для вас достатньо пити, для того, щоб поповнювати запаси рідини в організмі і дозволяти мокроті гарно відкашлюватися. Для того, щоб уберегтися від пневмонії, є декілька кроків, які можете самостійно зробити. Перш за все, уникайте скупчення людей і ретельно мийте руки після контакту із громадськими місцями. Будьте фізично активними, достатньо спіть та дотримуйтеся принципів здорового способу життя для того, щоб підтримати власну імунну систему. А також не забувайте про щеплення. У попередніх відео ми вже згадували про важливість щеплення проти грипу, але також важливо згадати і про щеплення проти пневмококу. Пневмокок або стрептококус пневмонія – це найпоширеніший збудник пневмонії. І в Україні зараз наявні декілька вакцин, одна з яких перекриває аж п'ятнадцять штамів пневмокока, попереджуючи розвиток пневмонії, спричиненої даним збудником. Додатковий захист надає також щеплення проти гемофільної інфекції. Це щеплення передбачене календарем профілактичних щеплень, а дорослі можуть вакцинуватися проти гемофільної інфекції за власні кошти. Ну що ж, дякую усім, хто дивився відео до кінця. Якщо у вас ще залишились запитання щодо пневмонії, напишіть їх у коментарі, і я з радістю на них відповім. Якщо ж у вас є бажання бути підписаним на мій канал, не стримуйте себе, натискайте на дзвіночок та підписуйтесь на канал для того, щоб бути у курсі усіх нових відео. Будьте здорові та до нових зустрічей!